Друзі, вітаю вас! Рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Мене звати Дар'я, і це останнє відео у 2024 році. Сьогодні в нас неділя, 29 грудня. Я не планувала нічого знімати, але в останні хвилини у мене з'явилося бажання трошечки з вами поділитися тим, над чим я працювала цього тижня. Це буде відео одного процесу. І поділюсь з вами невеличкими подарунками, які я неочікувано для себе отримала, особливо один від Світланки. От, зараз покажу, над чим я працювала, і потім перейдемо до моїх приємних подарунків. Отже, я у вівторок цього тижня почала розпускати водолазку, над якою я працювала минулого тижня. Ось так наразі вона виглядає. Зараз знайду маркер. Ось до цього моменту я розпустила цю водолазку у вівторок і почала над нею працювати. Зараз приберу декор, він трошечки мені заважає, покажу вам, на якому зараз етапі. Дивіться, від підрізів ось стільки я пров'язала. Візьму зараз метр, сантиметр і поміряємо. 9 сантиметрів від підрізу я пров'язала. В'язала до того моменту, поки в мене не закінчилась нитка. Я спиці зняла, щоб вони мені не заважали, поставила стопери. Цю водолазку я в'яжу по майстер-класу, по курсу водолазка must have від Маргарити Стаценко. Все класно, зрозуміло. І коли закінчилась нитка, я вирішила подивитись, як буде йти в'язання у мене рукава. Ось тут я підняла підрізи, все класно. Получається, я пров'язала 10, 20, 30, 40 рядочків рукава. В'яжу спицями номер 3 бамбуковими чиагу. Тут у мене на короткому тросику загальна довжина 40 см. Тіло в'яжу на 80, якщо не помиляюсь. Тут велика загальна кількість петель, приблизно 340, якщо не помиляюсь.
Як я і казала раніше, в'яжу цю водолазку я для мами. І якраз завтра вранці у нас потяг, я з дітками їду в гості до батьків на 11 днів майже. От, і у мене буде якраз можливість там працювати і просувати цю водолазку, приміряти її на маму і дивитися, як все це буде по ній сідати. Сьогодні ще трошечки буду в'язати рукавчик. Ось у мене є розмотана ниточка, в'яжу в 5 складень. І ще у мене ось стільки на бобіні. Я впевнена, що мені вистачить. Буду сьогодні розмотувати цю пряжу, не хочу тягти до мами ще й моталку, і конус, ну це багато місця займає. Тому розмотаю сьогодні нитку, підготуюсь до в'язання у мами і буду там продовжувати. От, вам колір, звісно, не передається, так як він є, але це класичний, класичний червоний колір. Ниточка дуже приємна. Я раніше вам вже казала, що це за артикул, але ставлю тут також нагадування, що це за ниточка. От, більше я нічого не в'язала. Гадаю, що просування у мене непогані по цьому виробу. От, але є у мене плани щодо розпочинання деяких процесів. Я про це розповім вам вже наприкінці відео, стосовно того, що я буду починати з собою брати із в'язання, окрім цієї чудової водолазки. Зараз вам трошечки розповім про подарунки, які я отримала і зробила сама для себе. Ми з Маргариткою Стаценко домовились, що ми зробимо одна одній подарунки. І так як ми вже дівчатка не маленькі, вирішили, що просто одна одній замовимо подарунки, які хочемо. Виявилось на попередньому етері у Маргарити, що вона ніколи не в'язала з пряжі Gazzal Baby Wool. І ми домовились, я їй на подарунок на Різдво, на Новий рік відправила 6 моточків молочної пряжі для в'язання каптура. От, щоб нічого зайвого не відправляти, щоб не було оцих «а треба, не треба», вирішили просто одна одній сказати, що вони хочуть. От, а Я замовляла, коли їй пряжу, то вирішила зробити собі подарунок і додала до замовлення коротунці 3,5 мм спиці від ChiaoGoo бамбукові. В мене бамбукове є повна довжина трічка, якраз з нею я в'яжу водолазку. У мене одна спиця, бо одну з них я зламала влітку, коли в'язала футболку. Але я ставлю собі метал подаючу спицю на 0,25 менше 2,75, а трічкою в'яжу. Так само з коротунців у мене є спиця 2,75 метал, трійка метал, і я взяла собі 3,5. Це спиці будуть у мене там для в'язання шапок, для в'язання рукавів, але я думаю, що і повноцінний виріб так само я зможу ними в'язати, плечовий я маю на увазі. Тому вирішила зробити собі такий подаруночок, тому що, знаєте, оце стан, коли ти замовляєш там на 300 з чимось гривень посилку, розумієш, що доставка її буде коштувати гривень 85-100, і якось шкода, що оце лише за пряжу ти стільки грошей сплатиш. Тому я докинула собі ось ці спиці і докинула собі ще один моточок пряжі. Ось таку YarnArt Forza. Мені сподобався цей колір. Я вже в'язала з цієї ниточки, але іншого кольору. Це класичний шкарпетковий склад, 75 вовна, 25 поліамід, 100 грам, 420 метрів, колір 2603. Ось така гарний колір ниточки. Мені подобається таке зафарбування, коли воно нерівномірне, дуже гарні виходять шкарпетки. От. Це подарунки, які я сама собі зробила, як то кажуть, дуже необхідні і для мене дуже актуальні. І ось ми проговорили з Маргаритою, і вона спитала, вона каже, що я знаю, що ти хочеш спиці бамбукові ChiaoGoo, який ти хочеш номер. І я замовила четвірку, повноцінна 13 см довжина спиці. І вона ще додатково відправила мені, замовила волосінь для цих спиць 75 см. Клас. Я дуже люблю ці тросики. У мене були колись спиці ChiaoGoo сумісні, нероз'ємні. І та волосінь, яка була на них, вона теж була схожа на цю, тільки прозора. Вона класна, але ті спиці були номер 2,25. Я в'язала на них шкарпетки і зламала, навіть не дов'язавши одну шкарпетку до кінця, десь на половині в мене зламалась. Тому я суцільні тонесенькі такі спиці не купляю. І так як мені дуже подобається ось ця волосінь, саме твіст, червоний такий кабель, мені Маргаритка його і подарувала. Тому що для бамбукових оцих спиць, якщо купувати набір, там іде така прозора волосинь, дуже багато на неї іде негативних відгуків. І сам набір купувати я не хочу, тому що я не всіма номерами спиць буду в'язати. Тому буду потихеньку збирати собі до свого основного набору спиць, докупаючи на якісь свята собі один номер спиць. Тому що коротунці, на яких я зараз в'яжу рукави, у мене так само з кабелем саме оцим червоним твіст. Red Lace, якщо говорити правильно. Ось, так що, Маргаритка, я тобі щиро дякую за такий крутий подарунок. Це реально те, що треба. Я дуже-дуже тобі вдячна за нашу дружбу, тому що саме в 24-му році, в лютому місяці, ми почали з Маргаритою спілкуватися. І я за багато речей їй вдячна, але вже скажу про це все особисто. Дякую тобі. Тобі таке серденько. І ще Світлана з каналу Knitting with Me була переможницею у мене з декілька влогів назад по запитанням, які залишали мені в Ютубі, і мені дуже сподобалось її запитання. Я обрала її переможницею, відправила декілька моточків пряжі їй. І Світланка спитала, чи готова я прийняти від неї подарунок. Мені, якщо чесно, було ніяково, але вже ж я погодилась, тому що я впевнена, що кожен з нас дуже любить подарунки, особливо пряжні, особливо пов'язані з нашим улюбленим хобі. І тому зараз я буду з вами розпаковувати ці подарунки. Я вже заглядала, я отримала його вчора, трошечки заглянула, подивилась, що там, але до кінця не розпаковувала. Покажу вам лише ось таку велику коробку. Зараз її з кадру приберу і поділюсь. Світлана взагалі сказала, що вона шиє зараз проєктні сумки і запропонувала мені одну з них у подарунок. Але коли я пішла забирати посилку і побачила цю величезну коробку, я була трошки шокована, тому що я розраховувала просто на класну сумку для в'язаних проєктів. А тут такий приємний був сюрприз, така велика коробочка. Тому зараз поділюсь з вами пряжними смаколиками, що тут у мене є. Тут було все ось так дуже гарно запаковано, дуже теплі слова у цій листівці. Не буду вам зачитувати, але вони дуже теплі і приємні. Отже, ось така чудова листівочка для моїх карапузів олівці. Щиро дякую, що не забула про них. Коли відкрила коробку, звідти пішов просто неймовірний аромат. Це таке саше з лавандою. Дуже класне, пахне неймовірно. І для нас це класний помічник від шкідників, які полюбляють нашу ниточку. Покладу на поличку поряд з ниточками, тому що в ящиках, де в мене лежить пряжа, там у мене лежать власноруч зроблені саше. Я купувала у Олі Дарі Wool Club великий букет лаванди, посушила її і сама наробила собі таких саше, порозпихала всюди, де є у мене ниточка. А на поличці якраз немає, то я тоді туди це покладу. Дякую тобі. Так. Ось така є класна у мене штучка. І тут у мене пряжа, яку я ще навіть не тримала в руках. Це у нас Avanti Yarn, Socks Yarn, 75% вовна, 25% поліамід, 100 грам, 420 метрів, колір 107. Я дуже люблю такі кольори, мені дуже подобається. До речі, цю ниточку беру з собою в подорож. Сьогодні розпочну в'язати мисочки і якраз в потязі з цієї ниточки буду в'язати шкарпетки. Розмотаю лише на два моточки і буду в'язати. Світлана, дякую. Мені дуже хотілося спробувати цю ниточку, бо багато у кого з дівчат бачила, але Не бачила в тих магазинах, в яких зазвичай я купую пряжу. От, класно, дякую тобі, буду пробувати. Ще ось так були запаковані, але ж я не змогла втриматись і вже розпакувала, покажу вам. Ось така прикольна ниточка. Це від пряжної лавки. Подивіться, який крутий склад. 40% альпака, 10 меринос і 50% ПА, 3400 метрів у 100 грамах. І це такий тонесенький-тонесенький, ну, мені схоже на букляж ниточка. Вона не рівна, і я думаю, тут 100 грам по відчуттям. От, я думаю, що з цієї ниточки можна її додати до якогось мериносику і зв'язати якусь гарну светрик чи кофтинку для Поліни. Це такий, ой, навіть не знаю, персиково-кораловий колір. Не можу вам передати, як саме він виглядає. Така щільна намотка, подивіться, я зжимаю, а воно взагалі не ворушиться. Дуже класна намотка від магазину. Клас. Поставлю тут цих два красунчики. Ще ось такий Санта. Піде на смаколики Славуні, скоріш за все, бо у Поліна щось останнім часом дуже багато їсть солодкого, треба зменшувати кількість. Дякую, Світлан. Піде Славку. Ще ось так гарно було запаковано. Це крем Nivea. Люблю цей крем, мені він дуже подобається, класно зволожує. До речі, давно не брала, але з задоволенням поставлю собі на стіл і буду ним користуватись. І ось такий кіткат був. Дякую. О, ще один кремчик для рук. У мене такий був. Прикольний, він тут з антибактеріальним ефектом. Я таке дуже-дуже люблю. Теж буду користуватися з великим задоволенням. Дякую. Ще покажу вам кольоровий папір і альбом для малювання, для моїх дітлахів. Дякую. І зараз ось це я трошечки приберу і покажу вам гвіздь цього подарунку. Це просто неймовірно. Я не втрималась, я вже подивилась, відкрила і буду брати їх з собою. Зараз буду ділитися. Ось, дивіться.
Це такі проєктні торбинки. Дуже класна тканина, дуже люблю ці кольори. Дивіться, всередині є ось такий карабінчик. Сюди можна повісити маркери, все необхідне для в'язання. Мішочок зав'язується ось так класно. І я планую взяти цю сумочку для шкарпеток. Я сюди складу взагалі пряжу, яку я планую брати з собою, і буду використовувати саме під час в'язання у мами. І така сама, але більша. Сюди якраз ідеально просто буде, вона по розміру ідеально підійде саме для водолазки. Тут такий теж класний карабін, все затягується. От, дуже, дуже якісні, класна торбинка. Я думаю, що для в'язальниці це те, що дуже-дуже необхідно саме для зберігання проєктів, а також класно підійде, якщо ви в'яжете не вдома, тому що це ось так можна буде вивернуто, покласти ось так, тут будуть лежати моточки і в'язати звідси. Я дуже задоволена. Світлано, дякую. Посилання на Світлану, на Маргариту я залишу в описі під відео. От, щиро-щиро дякую за ці неймовірні подарунки. Так як це моє останнє відео в цьому році, я щиро хочу вам подякувати за те, що ви були зі мною весь цей рік. Хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Це для мене дуже цінно, дуже важливо. Я нарешті в середині грудня вийшла на монетизацію на каналі. Сподіваюсь, що канал мій буде в наступному році тільки зростати. Буду потихеньку все-таки навчатися правильному веденню і якось урізноманітнювати свої відео, тому що я хочу трошечки міняти формат. Мені здається, не завжди мої відео цікаві і динамічні, як, наприклад, ось це сьогоднішнє відео. Воно не тієї якості, якої я хотіла би знімати, але я впевнена, що у 2025 році я це виправлю і буду радувати вас гарним, цікавим контентом. Щиро дякую вам, мої люди, бажаю вам у новому році здійснення нашої мрії, нашого найбільшого бажання, яке, я думаю, кожна з вас має.
Вся наша країна буде загадувати це бажання в новорічну ніч. Хочу вам побажати тихих днів, мирних ночей, натхнення, любові, здоров'я. І нехай кожен день приносить вам тільки позитивні емоції і гарні новини. Дякую, що були зі мною. Цілую, обнімаю і люблю вас. До зустрічі з вами у новому році. Бувайте!